Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Ми одразу після матчу Михайла Мудрика Челсі Тоттенгем розпочинаємо записувати відео, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал, на YouTube, на Телеграм. Чекаю вас там, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Погнали, розберемо і дізнаємось, як зіграв Михайло Мудрик у цьому матчі. Челсі перемогло два нуль, забивали Чалоба і Джексон, Ніколас Джексон. Ось така статистика була після матчу. Бачимо, що ікс джі, ікс джі один і сім у Челсі, нуль дев'яносто один у Тоттенхема. І Челсі, в принципі, доволі непогано грав. У Тоттенхема не було особливо таких шансів потужних, тому що, мені здається, Челсі заслужено перемогло. Вони мали більше моментів. Михайло Мудрик, його оцінка від SofaScore склала сім і вісім. І це одна з найкращих оцінок у матчі. Після першого тайму він взагалі був найкращим гравцем, але в кінці, до кінця матчу він, його зняли на якійсь там хвилині на сімдесят п'ятій, і вперед вийшов Марк Кукурелья. Здається, він є найкращим по, по оцінкам, так, так, він є найкращий. Але Мудрик зіграв дуже пристойний матч, навіть не боявся йти в обіграш, не боявся приймати м'яч, не боявся грати з м'ячем. Це трошки навіть дик-, диковина якась була сьогодні, я не очікував від нього такого. сорок дев'ять дотиків, двадцять з двадцяти п'яти пасів були точними, сімдесят відсотків, це дуже хорошо. Ключові паси три. І ключових пасів, і взагалі класних пасів від Мудрика ми сьогодні побачили. І це десь вселяє надію на те, що Мудрик починає адаптовуватись. Хоча подивимось вже в наступному матчі, тому що в нього буває часто качелі, де один матч він проводить класно, другий матч наступний він проводить ніяк. Тому треба дивитись вже в наступний матч. Один з трьох кросів виконав точно, і два, дві довгих передачі були дві точних. Це добре. Один раз вдарив по воротам, попав у ствір воріт, три рази попав у повз ворота, і ось тут є загвоздка в хорошій грі Мудрика. Він сьогодні був дійсно непоганий, виглядав дуже здорово, але є одне але, і це його удари, тому що стріляє він відверто по горобцям, по воронам, я не знаю, куди він цілиться, якось з нього не виходить. Ось є тут момент. Ну це ще більш-менш пристойний був удар. Він чуть-чуть не попав по воротам, а так то він дуже багато сьогодні мазав. Тому це єдиний мінус, який сьогодні в його грі можна було замітити – херові удари. А так то, в принципі, зіграв дуже добре, навіть мені сподобалось. Один раз було перехоплення, відбір, один раз всього лиш він фігово продріблив, невдалий дриблінг.
Е, так, дивимось дріблінг, да, один лише невдалий. Три, дві з трьох спроб були вдалими. Також сподобався у дуелях. Чотири з семи дуелів, дуелів він виграв. Три рази всього лиш втратив м'яч. Це для нього ніщо. І нуль фолів, і один раз зробив на собі фол. Тож ставимо Мудрику лайк за цей матч, зіграв він дійсно непогано. Оцінки всіх гравців на вашому екрані. Заміна. І дивимось заміни, також гравці непогано виходили. Тоттенгем, мабуть, все-таки другий тайм зіграв більш-менш рівно, бо перший вони точно програли Челсі. Переходимо до сьогоднішніх матчів Ліги Європи, які відбувалися, ну, вже для вас вчора. І це Марсель Аталанта, вони зіграли один один, забивав Мбемба і Скамакка. Тож я вчора казав, що ставлю на Аталанту, але все-таки тут нічия. І також в другому матчі я казав, що Рома Леверкузен буде нічия, а Леверкузен в гостях переміг Рому з рахунком два нуль. Вірц забивали і Андріх на сімдесят третій. Андріх зробив остаточний рахунок два нуль. Гравцем матчу став Грімальдо. До речі, від цього сайту цікаво подивитись, хто в них став гравцем матчу. Тут Кукурелья, так. Мудрик один також з найкращих. І в лізі конференції у нас зараз йде матч, який вже завершився. Астон Вілла програла в себе вдома Олімпіакосу два чотири. Ого. Забивали Ель Кабі, пенальті зробив сімнадцята, двадцять дев'ята, п'ятдесят шоста хвилини. Езе, Хезе забивав на шістдесят сьомій за Олімпіакос. І Воткінс, і Діабі забивали за Астон Віллу. два чотири. Вілла в себе вдома програла. Несподівано. Тепер їм в Олімпіакосу буде дуже важко. І в другому матчі у Лізі конференції, в другому півфіналі у нас грали Фіорентина та Брюге. І Фіорентина змогла виграти з рахунком три два, забивали Сотіль, Белотті, Нзола. І за Брюге забивали Ванакен і Родрігес. Родрігуес. Гравцем матчу Ніколас Гонсалес став з одним асистом. Цікаво подивитись, що в них по статистиці тут. тридцять один удар у Фіорентини, десять в ствір воріт проти п'яти і трьох відповідно у Олімпіакос. Тож такі матчі були вчора в Лізі Європи та конференцій. І відповідь на як зіграв Мудрик, якщо він ще потрібен, якщо вам недостатньо того, що я сказав раніше, то я скажу, що він зіграв дуже добре. Ми розпочнемо з того, що зараз продовжимо говорити про анонси матчів. Всього лиш завтра в нас, сьогодні в нас лише один Лутон Евертон, в якому міг би зіграти Миколенко, але він травмований і він вибув до кінця сезону.
В нього діагностували, не пам'ятаю що. Я в телеграмі викладував новини, можете зайти подивитись, тут можна написати пошук і написати Миколенко. Там все про нього буде. І інші поєдинки, які будуть сьогодні відбуватись в інших лігах, це у нас Ланс Лоріан, Тулуза Монпельє, Хофенхайм Лейпциг, Торіно Болонья, Хетафе Атлетік. Хіба що ось Атлетік можна подивитись, бо вони там в турнірній таблиці десь мають бути близько до Жирони. Але в них, ні, все-таки в них відстань велика, так що вони можуть тільки з Атлетіко поборотись. Жирона все-таки, якщо перемагає в наступному матчі, вона вже собі нібито гарантує Лігу Чемпіонів, здається. Точно не пам'ятаю. Тож, сьогодні у нас лише один матч, який будемо дивитись, це Лутон Евертон. Але будуть новини, будуть голи, цікаві моменти, оцінки та статистика в Телеграмі. Тож заходьте та підписуйтесь, я буду вас там чекати. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, і сьогодні ми слідкуємо далі за футболом. У нас цей тиждень він іде кожного дня. Бувайте!